Будемо готувати курячу ковбасу. Корисну та смачну. У мене тут 1 кг м'яса курячого. Це можна взяти тушку, я порізала куряче філе. Його треба буде перекрутити на м'ясорубці або на блендері, щоб з цього м'яса вийшов фарш. Так, в мене вже готовий фарш. Додаємо до нього 1 чайну ложку часнику. У мене сухий часник. Можна за смаком додати зелень укропу, зелень петрушки. Додаю 2 чайні ложки солі. Це в мене на кілограм м'яса. Додаю 3 чайні ложки прованські трави. Якщо ви полюбляєте італійські, можна з італійськими, можна ще, що ви любите. У мене це прованські. І все беремо і гарненько, прям так перемішуємо. Отако. Отако. Гарненько руками. Таку ковбасу можна давати діткам від 1 року, може й молодше там хто їсть. Її можна брати з собою на перекуси. Можна для тих, хто хоче схуднути, бутерброди зробити. Якщо ви не їсте хліба, продаються в магазині рисові або гречані хлібці. Отак гарненько перемішуємо все. Я собі роблю бутерброди з хлібцями, з рисовими або з гречаними.
Це для тих, хто хоче схуднути, або для тих, в кого непереносимість глютену. Так перемішуємо хвилин 10-15 може, щоб фарш був такий липкий такий. Таку ковбасу можна приготувати навіть для тих, хто хворіє на підшлункову. Або в кого язва, гастрит. Це я взяла рукав для запікання. Розрізаю. З краєчку розрізаємо до кінця. І тут зараз розріжемо, може так краще буде. І ось це наполовину розрізаємо так. І робимо ковбаску таку. Можна руками, можна ложкою.
Так, невеличкі ковбаски робимо такі. Нам ще знадобиться або шпагат, або ниточки такі. У мене ось такі ниточки є. Ними я буду перев'язувати ковбасу. Зараз звертаємо ось так, скручуємо, щоб воно було. Піджимаємо, кінці зв'язуємо. Я ще роблю ось так. Зараз я вам покажу. Це десь отак. Так, перев'язую її. І в кінці вже отак от зав'язую ще. Все, і ось така у мене виходить. Ось така.
Все, з кілограму в мене вийшло 6 таких палочок ковбас. Ну, трохи різні за розміром, намагалась зробити однакові, але не вийшло. Але по товщині майже однакові. Тепер ми ці ковбаси ставимо
в духовку на 120 градусів на 2 години. Ставте противень краще ближче до верху. Так ніжніша буде ковбаса.
Можемо в процесі, коли буде готуватись, перевертати її. Пройшло 2 години, тепер її треба в холодну воду окунути кожну. Отак. Холодну воду, щоб вона. Ось така ковбаса вийшла. В деякі ковбаски я поклала твердий сир. Він також не жирний, жирність 30%. А в деякі зробила чисто м'ясні, курячі. На смак вона чудова, ніжна. Натурально, смачно. В магазині таку не купите. І на бутербродах вона виглядає чудово. На звичайному хлібі, на хлібці рисовому, то, що я вам казала, для дієтичного харчування. Все, смачного!